Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Сьогодні ми розглянемо таку монету, як NEAR. Отже, що таке протокол NEAR? NEAR Protocol – це децентралізована платформа, призначена для створення інтернет-додатків. Мережа працює на основі консенсусного механізму підтвердження частки володіння Proof of Stake під назвою Nightshade, який має на меті запропонувати масштабованість і стабільну комісію. NEAR – це власне службовий токен, який використовується для комісій за обробку транзакцій та зберігання даних, запуску вузлів валідації у мережі за допомогою стейкінгу токенів NEAR, використовується для голосування керівництва, щоб визначити, як розподіляються мережеві ресурси. Інструменти NEAR включають цілий комплекс програм NEAR SDK, який включає стандартні структури даних та інструменти тестування для Rust і AssemblyScript, Gitpod для NEAR, щоб створити для розробників ідеальні умови для ознайомлення без необхідності витрачати час на адаптацію. NEAR Wallet, який дозволяє розробникам додатків створити зручні умови роботи з користувачами. NEAR Explorer, щоб допомогти у налагодженні контрактів, так і у розумінні продуктивності мережі. Інструменти командного рядка NEAR, які дозволяють розробникам розгортати програми з локальних середовищ. NEAR Protocol – це дітище розробників Алекса Скіданова та Іллі Полосухіна. Обидва є досвідченими програмістами. У липні 2018 року розпочали роботу над проєктом, який дозволив би розробникам створити та випускати програмне забезпечення з меншими терцями. Цей проєкт став тим, що зараз є протоколом NEAR, і у ньому працюють понад 40 співробітників, включаючи розробників з досвідом роботи в Google і MemSQL. Згідно з офіційним вебсайтом NEAR Protocol, багато співробітників мають призи та номінації на конкурсах із кодування та суміжних галузях, зокрема на міжнародному конкурсі студентського програмування. Давайте поглянемо на твіттер проєкту NEAR. Пости регулярно розміщуються, твіттер у проєкта живий, 1387 читачів, серед яких топові криптопроєкти та криптобіржі. Давайте також поглянемо, який рейтинг показує сайт Twitter Score для твіттер проєкта NEAR. Рейтинг 406 балів, що є високим показником. NEAR знаходиться на 37-му місці рейтингу. Зараз в циркуляції 100% монет, але максимальної кількості монет немає так само, як і у Atom та DOT. Ринкова капіталізація становить майже 1,7 мільярди доларів. Серед інвесторів даної монети багато фондів з Tier 1. Це такі як Andreessen Horowitz, Dragonfly Capital, Coinbase Ventures, Pantera Capital, Multicoin Capital, Circle. По розподілу монет все виглядає нормально. 16,1% монет ще залишаються заблокованими. Розлоки будуть йти кожного місяця однаковим об'ємом по 0,95% від загального об'єму до травня 2025 року. Також додаткові монети надходитимуть в обіг за рахунок винагород від стейкінгу. Зараз нагорода за стейкінг приблизно 8%.
У NEAR було дуже багато раундів збору коштів. Ви самі можете побачити на екрані. Я не буду перелічувати всі, озвучу тільки найбільші по сумах інвестицій. Отже, у 2019 році на першому приват-раунді було зібрано 8,5 мільйонів доларів за ціною 12 центів. У даних інвесторів зараз майже 15 іксів. Також у 2019 році було зібрано ще 19 мільйонів доларів за ціною 25 центів. У даних інвесторів зараз 7 іксів. У 2020 році було зібрано ще 10 мільйонів доларів за ціною 40 центів. У даних інвесторів зараз 4 ікси. Ну і найбільші інвестиції було зібрано у 2022 році у двох фандінг раундах в розмірі 150 мільйонів і 350 мільйонів доларів. Інформації про ціну покупки немає. Підсумовуючи, в NEAR було проінвестовано багато коштів, у більшості інвесторів зараз від 5 до 15 іксів. Монета NEAR є серед переліку монет, до яких є претензія від регулятора SEC в тому, що вони є цінними паперами. Це звичайно мінус для даної монети, і якщо почнеться реальний судовий процес, то ціна може значно знизитися. Нещодавно монета знову була згадана позов від регулятора SEC до криптобіржі Kraken, тому інвестуючи в дану монету, пам'ятайте про ризики. Сподіваюся, у SEC ще не скоро дійдуть руки до даної монети і ми встигнемо отримати гарний прибуток по ній. Монету NEAR можна зберігати на більшості популярних гаманцях, зокрема на гарячому гаманці Trust Wallet та на холодному гаманці Ledger. Також у NEAR є свій гаманець. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Для стейкінгу монети NEAR можна використовувати безпосередньо середовище Ledger Live або скористатися сервісом stakingrewards.com, де можна скористатися калькулятором стейкінгу, переглянути перелік валідаторів та перелік сервісів, які надають можливість стейкінгу монети NEAR. Але, як на мене, краще все ж таки стейкати в середовищі Ledger Live. Давайте розглянемо графік монети NEAR. Монета знаходиться в довготривалій зоні накопичення, відросла від свого дна вже на 81%, від попереднього піку знизилась на 91%. Зараз найближчі зони супротиву знаходяться на 2 доларах 40 центах та на 2 доларах 70 центах. Якщо поглянути графік капіталізації, то на піку 2022 року вона становила 12,4 мільярди доларів. Зараз капіталізація 1,76 мільярди доларів. Якщо припустити, що NEAR в наступному булрані досягне хоча б такої самої капіталізації, то це відповідно становить 7 іксів. Тому я думаю, що 5-10 іксів від сьогоднішньої ціни буде цілком досяжно. Головне, щоб SEC не зіпсувала наших планів. Підсумовуючи, я ставлю монеті NEAR 6 балів з 10. Це гарний проєкт з багатьма крутими інвесторами, але вона вже в переліку монет, до яких є претензії від SEC, і це є додатковий ризик. Інвестувати в дану монету чи ні, кожен приймати повинен рішення самостійно, враховуючи всі ризики. Я інвестую в NEAR невеличкі суми для проєкту про безпечний стейкінг середовища Ledger Live. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.